Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як секретики впливають на приготування пуеру. На прикладі нашого шупуеру «Квітучі дерева» ми будемо вчитись разом. Він витриманий, він насичений і розкривається деревиною, квітами і горіхами. Його краще заварювати методом пінча, тобто маленькими довгими проливами. Цей чай, він має властивості, які допомагають йому розкриватись 10, 12, 15 разів. А вам знадобиться глиняний чайник або гайвань. Сьогодні у мене гайвань. Ми беремо 7-8 грам на гайвань, воду нагріваємо до 96 градусів Цельсія. Вливаємо поступово та рівномірно гарячу воду до сухої заварки, поступово насичуючи чайний лист. Перший пролив ми зливаємо. Це завжди робимо, щоб чаїнки промились та розпарились. Другий пролив вже починаємо чаювати. Квітучі дерева найліпше розкриваються на четвертому-п'ятому проливі. Він тримає плато смаку десь до восьмого і далі починає спадати. Кожного разу ви будете відчувати глибину смаку іншого рівня. Це дуже цікавий процес.